Святий Вартоломей належить до тих апостолів, про діяння яких у книзі «Діяння святих апостолів» нічого не написано. Дуже велика шкода, завжди жалів, чому, чому в цій книзі не описані діяння всіх апостолів. Знаємо про те, де він проповідував і як загинув тільки з традиції. А традиція суперечлива, традиція різні легенди. На початку меси ми чули одну версію, друга версія більш загальновідома, що він проповідував Слово Боже в Арменії. Щоправда, в так званій Великій Арменії, не тої маленької, яка вона зараз, тільки яка займала тоді цілий той регіон, тож частину Месопотамії також, також сучасна Турція, Іран, навіть Азербайджан. Де він саме загинув, також невідомо. В легенді згадується якесь місто, але ніхто не може його ідентифікувати, що це за місто, як воно зараз, чи воно є і як називається, і де знаходиться. Така історія суперечлива. Також є легенда про те, як його реліквії потрапили на Захід і де знаходяться зараз, частково в Римі, а частково в Беневенто, також у соборі Базиліці святого Вартоломея. Що стосується легенд, але що ми можемо сказати про нього як про людину, якщо будемо спиратися тільки на Євангеліє? Сьогодні ми чули, власне, історію його покликання. Щоправда, Іоанн в своїй Євангелії не називає його Вартоломеєм, тільки Натанаїлом. Ну, бо це його ім'я Натанаїл, а Вартоломей – це по батькові, це Бартолмей, тобто син Талмея. А що це значить цей Талмей, то кажуть, що це арамейська форма грецького імені Птолемей. Тобто, можливо, що він мав якесь там також грецьке коріння, але це не важливо. Важливо те, ким він був. Із сьогоднішнього фрагменту ми бачимо, що він належав до тих учнів, які шукали Ісуса, шукали Месію, які уважно читали пророків, знали, що Месія має прийти, і його шукали. Звідки це знаємо? Ну, з тих слів, які Филип йому каже, що ми знайшли.
Ми знайшли Ісуса, того, про кого писав Мойсей в законі і пророка. Значить, що вони його шукали. Як би то було інакше, то сказав би, ми зустріли, наприклад, того, про кого писали і так далі. Так буває з людьми по-різному, Бог з'являється в нашому житті. Хтось займається своїми справами, ловить собі рибу чи якимись іншими справами займається, і сам Бог з'являється в його житті і кличе його піти за ним, і тоді він все кидає і йде. А хтось, власне, його шукає, прагне зустріти, прагне е, наповнити своє серце цим. І, як святий Августин казав, неспокійно наше серце, поки не знайде його. І дійсно така людина дуже багато всього читає, вивчає, слідкує е, за новинами, мабуть, якимось релігійними і так далі. Дехто, як тільки там з'являвся хтось, як Йоанн Хреститель з'явився відразу до нього, чи це не він, а може ще хтось і так далі. Така людина неспокійна в своєму серці, яка Бога шукає, і вона завжди буде винагороджена. Бо Бог любить таких людей, які його шукають. І сам приходить і е, наповнює серце такої людини. Але далі бачимо, що Вартоломей Натанаїл відрізнявся також такою, можна сказати, здоровим скептицизмом. Що ти мені кажеш такого? Знайшли когось там з Назарету. Чи з Назарета може бути щось доброго? Якби показує себе не легковірним, що я тобі відразу повірю на слово. Ні-ні-ні-ні-ні, слухай, я не, на, я не проста людина, я теж багато читав пророків і знаю, що з Назарета пророк не, не походить. Ті самі слова казали фарисеї, також іди почитай Писання, з Галілеї, з Назарета пророк не походить. І так далі. Він показує і свої знання Святого Писання, пророчеств, і е, теж такий дійсно, дійсно дуже здоровий е, скептицизм. Дай Боже, щоб всі віруючі мали такий скептицизм. Деколи ми його вважаємо за якусь невіру, що ця людина має сумніви, що ні, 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 ні. Не можна вірити сліпо. Віра не повинна бути такою. Власне, така, яка хоче все перевірити, яка хоче збагнути, дослідити е- і тільки тоді повірити. Але що йому пропонує Филип?
Він не починає йому щось доводити. Він не відкриває перед ним пророка Ісаю, наприклад, і не показує йому: ось диви, туй написано, а туй написано, чи щось такого, я тебе зараз доведу, що так воно має бути. Ні, він каже просто: іди і подивись. Це є головне. Зустрічаємося з такими двома способами пізнання Бога. Можемо назвати їх теоретичний і практичний. Вони обидві, обидва потрібні. Теоретичний такий, що ми дійсно досліджуємо Писання, читаємо Біблію, вивчаємо, стараємося там збагнути, знайти відповіді на свої питання і так далі. Це є дуже добре. Але Филип пропонує щось практичне. Іди і подивися. Зустрінься з Богом, доторкнися до Нього. Нехай Він дозволь йому доторкнутися до твого серця. І Натанаїл це робить, іде і зустрічає Ісуса. І той йому відкриває якусь таємницю з його життя. Ніхто не знає, про що вони говорять. Ніхто не знає, що там було під смоківницею, що він там щось зробив. Але це було то, завдяки чому Варфоломей зрозумів, що він дійсно Месія, дійсно Син Божий і Цар Ізраїля, як він визнав це. І цей, можна сказати, практичний спосіб зустрівся з теоретичним і зродив правдиву віру, справжню віру, міцну віру, заради якої Вартоломей не тільки жив, проповідував Євангелія в далеких землях, де ніколи не був раніше, до людей, яких ніколи не знав, але був там посланий, щоб нести їм Слово Боже, і не вагався також за цю віру загинути. Амінь.